Доброго здоров'я, пані і панове! Спасибі, що ви разом із парламентським. Власне, парламентський телеканал «Рада» продовжує своє мовлення і на часі проєкт «Власний погляд». Хоча, я так сподіваюся, що внаслідок нашої роботи, який ми сьогодні розпочинаємо, це, я сподіваюся, велика хода, він так чи інакше, але трансформується у проєкт, який буде називатися «Експертна Рада». Я думаю, що цілком зрозуміло, що саме на парламентському телеканалі, на телеканалі «Рада» ми можемо збирати експертів для того, щоб послухати їх думки, можливо, десь нові ідеї відносно того, якби повинна було б, або якби непогано було б розвивати українську державу. Сьогодні в нас справді незвичайний ефір, він буде тривати 27 хвилин, і думаю, що до нашої розмови, яка точитиметься в тому числі і в студії парламентського телеканалу «Рада», долучаться експерти з різних куточків України. Насамперед я хотів би представити гостя, що знаходиться прямо тут, зараз в студії. Це Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пан Андрію, доброго здоров'я.
Вітаю.
І є в нас ще одна вакантна позиція. Тут очікуємо на політолога Ігоря Ксіва, але ну, внаслідок того, що в Києві величезна ожеледиця, десь людина паркується, зараз вона в ефірі знайде своє місце. Але із задоволенням ще хотів би сказати, що цей проєкт, який, як я зазначив, трансформується в експертну раду, буде представлятися не тільки парламентським телеканалом «Рада», але і нашими партнерами, колегами і друзями, інформаційним агенцією Regio News. І от Іван Слободяник, якщо вже є, да, бачимо, є в нас на зв'язку. Іване, доброго здоров'я. Я думаю, що всі впізнали Володимира Цибулька, відомого політолога, але, Іване, представ своїх колег, які зараз з нами, власне, працюють по всій Україні.
Доброго дня. Доброго дня. Зараз я дам слово по черзі Дніпропетровську, Житомиру і Сумам. Так що, будь ласка, Дніпропетровськ.
Добрый день. В Днепропетровске, в пресс-центре информационного агентства «Наш район» Борис Рудовский.
Вас вітає Житомир. Мене звати Олена Галагуза, ведуча студії ЦТВ, і наш гість – це доктор філологічних наук, професор Житомирського державного університету імені Івана Франка Віктор Мусієнко.
Вітаю вас.
Доброго дня, вітають Суми. Я Анатолій Гончаренко, кандидат історичних наук, доцент, декан історичного факультету Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка.
Спасибі, Іване. Я так зрозумів, що студії готові. Власне, про Володимира Цибулька ми так само сказали. І одразу до того, як ми розпочнемо нашу розмову, питання, пане Андрію, до вас, власне, як і до всіх, прохання долучитися до визначення кожен із своєї галузі. На вашу думку, от соборність як така? Це політична доцільність, це економічна взаємозалежність, чи це данина просто історії? Що на сьогоднішній день ми вкладаємо в поняття соборність?
Ну, я вважаю, що нам не треба ділити між це, це або це. Це є сукупність всіх трьох елементів, тому що нація об'єднана за політичною ознакою, за економічною ознакою і за духовною або ментальною ознакою.
Угу.
І всі ці три елементи є вкрай необхідні. І, можливо, соборність – це такий об'єднуючий фактор, об'єднуюче слово, поняття, які всі ці три елементи може з'єднати в єдине ціле.
На вашу думку, позиція по соборності, по нації, вона відрізняється 1918, 1919 і, власне, 2013?
Я думаю, що певні зрушення вже є, особливо якщо врахувати важке життя, яке було за роки незалежності. Оце важке життя, воно допомогло українцям трошки наблизитись духовно-ментально. Якщо на початку незалежності, 90-ті роки, було дуже багато протиріч на духовному рівні, несприйняття, то зараз спільна біда, вона вже об'єднує, і українці все більше розуміють, що проблема не в мові, проблема не в тому, як хто трактує історію, а проблема в нашому сьогоднішньому життю, життю для нас, для наших дітей, для наших внуків.
Угу.
А це вже набагато глибше, це вже економічний аспект і політичний аспект.
Спасибі, пане Андрію. Переходимо до наших колег. Пане Іване, слово Regio News Київ.
Актуальність сьогодні соборності, насамперед, на мою думку, полягатиме в тому, як ми зможемо в своїй свідомості поєднати нашу різноманітність і багатогранність. Тому що мені здається, що іноді ми, хоча й говоримо про те, що ми повинні відійти від радянської спадщини, але іноді трактуємо сьогодення з точки зору радянської спадщини. Тобто ми, наприклад, іноді намагаємося зробити всіх однаковими, уніфікувати, незалежно від регіональної приналежності. Але треба збагнути, що наша різноманітність – це є нашим багатством, нашим надбанням. А іноді в прагненні зробити всіх, говорити виключно однією мовою, говорити виключно про одні й ті самі цінності, це певне бажання зробити всіх однаковими. Це не збагачує, на мою думку, і, власне, соборність в 21 сторіччі буде готовністю зрозуміти нашу багатогранність, і в цьому є наше багатство. Володимире?
Ну, свого часу пророк казав про єдиномисліє і братолюбіє. І я думаю, що як поняття духовне, соборність, звичайно, категорія, яка Не піддається експлуатації ні політиків, ні економіки. Тобто це внутрішнє єднання людей, це спосіб спільного думання. І Андрій говорив про спільні біди. Я б сказав, що за 20 років українці здолали дуже багато бар'єрів, здобули дуже багато перемог. Надзвичайно, ми за 20 років пройшли такий історичний шлях, яким ми можемо гордитись, скільки б ми не нарікали, бо це наша біда і традиція. Але нас почали об'єднувати перемоги. І коли український прапор піднімається десь і лунає український гімн, то я думаю, що одночасно сльози виступають в громадян України і в жителів Донецька, і в жителів Луганська, і в жителів Ужгорода і Севастополя.
Пане Василю, дозвольте, я передам слово Дніпропетровську, яке ви адресували до нас також.
Да, будь ласка, ми хотіли з самого початку саме послухати всі регіони.
Хотелось бы выразить полную поддержку предыдущему оратору и сказать, что именно вот объединяющие темы, одной из которых сегодня, наверное, можно уже точно сказать, что это спорт. Нужно искать такие темы, которые объединяли бы наших людей, и ни в коем случае не искать какие-то поводы для того, чтобы искать какие-то темы, чтобы их разъединять людей. Все, спасибо.
Спасибі, Іване. Важливо було б і до Житомира, і до Сум звернутися, тому що там
Я хочу сказати з приводу спорту, вже
Олена, почекайте, будь
науковці абсолютно.
додати, що
ласка. Да, пане Василю, продовжуйте.
Хотілося би послухати і колег із Житомира, і Сум, але в нас от є вже поруч Ігор Ксів, політолог. Пане Ігоре, ваша думка от відносно соборності, чого там більше? І чи це на сьогоднішній день чи не виглядає це якось штучно все?
Абсолютно ні. Соборність – це була омріяна віками мета для українського народу.
Угу.
І нарешті в ХХ столітті ця мета відбулася. З якими болями, труднощами цей процес іде, ми всі відчуваємо вже 20 років. Але треба пам'ятати, що якби не той акт злуки, не було того універсалу видатного, то ми б не мали сьогодні української незалежної держави.
Угу.
Це була важлива сходинка, вирішальна, свого часу зроблений той крок, який дозволив потім через десятиліття реалізувати в повній мірі нашу мрію споконвічну українську.
Але от ми намагаємося почути все ж таки не просто теоретичні ці викладки, а от ми говоримо часто про практицизм цієї історії всієї. Пане Андрію, у мене буде до вас запитання в цьому ключі. А поки що давайте, пане Іване, все ж таки поїдемо до Сум, Житомир.
Може б ми з Житомира почали б ще?
Як вам зручно?
Вікторе Михайловичу, будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні глядачі. Я хотів би сказати, що, безперечно, за час української незалежності є однозначно здобутки. І справді, як сказав із Києва пан Володимир і пан Василь із Дніпропетровська, коли піднімається прапор, коли лунає гімн, зараз в українців переповнюється почуття гордості за свою країну. І, мабуть, Євро 2012 було прекрасним тому свідченням. Але я хотів би зауважити і на тому, що, наприклад, такі цінності, як мова, як територіальна цілісність, вони не повинні бути розмінною монетою. Які б об'єднавчі не знаходилися пріоритети в державі, завжди потрібно пам'ятати, що точка неповернення, точка відступу, така як мова, як територіальна цілісність держави, вона не може ні за яких обставин бути розмінною монетою у розв'язанні будь-яких проблем, будь-яких питань. І тому тема і проблематика нашого круглого столу актуальна, як вона була актуальна в 1919 році, так вона була актуальна у 1990 році, актуальна вона і нині. Але оскільки ми вже 22 роки живемо, то хотілося б сказати, що, на жаль, вона актуальна і нині, тому що хотілося, щоб свою державу збудували і щоб вона вже була така, як інші, цільна, єдина і точно українська еліта знала, що вона хоче і куди вона веде свою націю.
Спасибі вам. Пане Іване, давайте все ж таки Суми.
Суми, пане Анатолію, декан історичного факультету Сумського університету.
Доброго здоров'я вам.
Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, ідея соборності і її концепція реалізації – це складне питання української історії. І порівнюючи здобутки наші і втрати 1918-19 років сучасністю, необхідно відзначити все ж таки те, що, на жаль, нашим пращурам не вдалося цю ідею втілити в життя і повністю реалізувати. Акт Злуки – це дуже важливий документ нашої історії. Це дійсно він відобразив прагнення багатьох українців столітньої історії нашої держави. Але, на жаль, подальші роки довели, що ми не змогли відповісти на виклики того часу. Зараз ситуація, слава Богу, краща, і ми вже маємо нашу державу, яка вже не те, що відродилася, вона визнана всім світом, вона вже має більше 20 років власної історії. І нам треба дійсно, я погоджуюсь з думками всіх своїх колег, шукати більше спільних знаменників, щоб ось цей шанс, який ми знову отримали на власну державність, на незалежність, на наш добробут, не змарнувати, а покращити наші умови життя і нашим наступним поколінням дати більше шансів для реалізації всіх своїх потреб. І закликаю, що дійсно ми повинні шукати спільні знаменники в історії, в культурі, в мові, в жодному випадку не позбуватися суверенітетом або незалежністю, тому що ми повинні враховувати досвід нашої минулої історії і не допустити тих помилок, які, на жаль, були зроблені нашими попередниками, і, на жаль, в тих умовах, безумовно, їм було важко початку ХХ століття цю ідею реалізувати. Тому що були як і внутрішні фактори, які не сприяли, ну, безумовно, і зовнішні фактори, це і невизнання України, і інші негативні, скажімо так, чинники.